Так, ну що, продовжуємо. Перейшов на інше місце. Тут взагалі на фідер не ловлять, але тут ловлять щуку. Можливо, будуть блешні. І я сам тут ловлю, полюбляю ловити, тому потрібно і зачистити, і, можливо, щось полюємо. Взагалі, ідея дуже крута. Летять вони приблизно на метрів п'ятнадцять по вагі, по вазі. Тому дивіться, підписуйтесь, будемо знімати. Якщо будуть знахідки, обов'язково будемо розігрувати. Як назбираємо щось, потім розіграємо обов'язково. Сьогодні полюємо по озерам. Тому папа, дивимось далі. Перший закид, нове місце. Так, як завжди, травички, мабуть, кілограмів п'ять. Так. Це тепер будемо тут щуку ловити сто відсотків, не чіплятися. Нагадую, це місце Горішні Плавні. О, щось, друзі, цікаве. Бачу, можливо, не, не таке цікаве, але щось, щось є з нетравички. Так, маємо частину, частину, не знаю, видно чи ні, рибальського знаряддя вбивця карася. Маємо таку цяцьку. Маємо резинка, мабуть, стояла закинута, на резинку ловили. Так. Ну, поки що все. Поки все. Продовжуємо. Потрібно тягнути плавномірно. Щоб якщо щось нацепилось, то воно звідти вже нікуди не ділось.
Ого! Який у нас дракон цілий. Так, давайте розбирати його. Мідії. Вичищати, розбирати і дивитися заодно. Тягнуть вони добре, разом з землею навіть. Так. Так. Так, цього разу нічого не маємо цікавенького. Пробуємо трохи в іншу сторону. Трохи за щось цепляємося, мабуть, чи коряга, чи щось більше було. Ось скільки трави зараз. Так. Що у нас тут? Тут у нас також голячок. Голячок.
Уху. Так, безрезультатно. Так. Так, тут також пусто. Будемо чистити та переїжджати, мабуть, на інше місце. Можливо, люди вже трохи розійшлися. Тому що просто кидати не цікаво.
Так. Все тут добре. Так, відцепляємо наші граблі. Намотуємо мотузку. Взяв таку бобіну, мені подарували в магазині, там, де купував канат. То дуже зручно її привозити. Коли приходиш, одразу вона розплутана вже. Розмотав та й пішов. І так само складати зручно. Не потрібно потім по всій машині її збирати, де вона є. Так, що можу сказати, хто буде таким або планує таким займатися, вдівайтеся, вдягайтеся в брудне, тому що он, спина вся мокра, вода зелена, тому <laughs> таке собі задоволення. Але цікаво. Цікаво на людних місцях. Будемо пробувати. Так, маємо таку бобінку, пакетик і двадцять метрів канату, який не видно. Так, рукавиці.
Так, де ж? Ага. Наші знахідки. Оце, друзі, на сьогодні все. Можливо, зараз пройду, якщо буде в іншому місці, спробую в іншому. Тому залишаю таку цяцьку, можливо, комусь знадобиться карабіни та все інше. Продовжуємо далі.